Сьогодні перше грудня, і це завжди момент порогу. Той особливий внутрішній стан, який в аналітичній психології називають моментами переходу. Старий цикл ще не завершився, а новий уже дихає зовсім поруч. Це час, коли ми природньо починаємо торкатися поглядом свого минулого і водночас прислухатися, що зі мною зараз. Для багатьох жінок, які тримають команди, бізнеси, родини, грудень приносить одну тишу і одну чесність як втому. Її було складно помічати, поки ми рухалися. Рік був насиченим, ми були зібрані, відповідальні, дорослі. І десь у цьому темпі зникла можливість побачити себе. Моменти переходу завжди оголюють правду. І ця правда часто звучить так: я сильна, але я втомилася. Це сигнал психіки про завершення циклу і про те, що психічна енергія зараз просить не стрибка вперед, а інтеграції, тиші і уповільнення. У юнгіанській психології є важливий принцип: перед новим народженням завжди приходить фаза збирання себе. Коли зовнішня дія зменшується, внутрішній світ починає звучати голосніше. І грудень саме про це, про м'яку силу, яку ми дозволяємо собі. Про те, що відновлення – це теж дія і інколи найважливіше. Якщо ваш внутрішній стан сьогодні – це тиша, повільність і втома, знайте, ви не самі, ви в моменті переходу.